Так, вітаю. Добрий день, вечір, ранок. Е, сьогодні спробую нову для себе гру, новий для себе формат, новий для себе досвід. Записуватиму. Е, власне, геймплей ось цієї гри Ostriv. Добре, вже дуже довго вітаюсь. Е, це моя друга спроба запису. Перша, на жаль, не може бути опублікована з технічних причин, але сподіваюся, що цього разу все буде добре. А, взагалі, це мій перший досвід як запису, так і а, в цій грі. Ніколи раніше ні, не чув, не грав, нічого. Тобто це моє відкриття, скажімо так. А, дізнався про цю гру з інтерв'ю Вілата. Я думаю, що це достатньо популярна людина в нашому інфопросторі, щоб розуміти, хто це. А, так, почув від нього про цю гру, е, купив тоді і відклав у, як то кажуть, далекий ящик. Е, і не грав. А зараз спробував, і перше моє враження було вау. Це було щось. Е, гра мені дуже сподобалась. Е, як можете бачити, я ще нічого тут практично не зробив. Е, але графіка, не знаю, звук, всі деталі, історія кожного юніта, що це не якийсь ноунейм, а в кожного є ім'я, прізвище, не знаю, якась історія. Це, звісно, приголомшує. Так, поїхали. Що тут? Збудуйте житло для всіх мешканців табору до зими. Зараз у нас липень. До зими, чи я встигаю? А, родин на наметах сім. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, ці... Угу. чотири. Тобто мені ще три хати треба збудувати. Добре. Давайте зробимо ось так. Бо це місце я пам'ятаю. Це я минулого разу почав ось тут будувати міст, бо хочу хати сюди трошки перенести, бо тут в мене буде, не знаю, центр міста, промзона. Подивимось, що тут ще буде, але а, ну, декілька хат не заважатимуть, але хочу, коротше, подалі це віднести. Ще не знаю, які будуть наслідки, чому це може бути погана ідея, але наразі воно мені виглядає таким чином. Бо стратегія в мене саме, щоб центр міста залишити ось тут. Щось буде добудовуватись, цей ліс, звісно, зникне із часом. Ну, подивимось. Добре. Тоді, що ми зараз робимо? Ферма. Оце ферма, я підозрюю, в мене будується. Навіть не пам'ятаю, що ферми роблять.
А, керує польовими роботами, ранням ротацію культур. А в мене жодних культур нема. То, мабуть, воно може бути призупинено. Краще міст. Краще міст почати будувати, бо жодних культур в мене наразі немає. І я гадаю, що в цьому наразі не буде сенсу просто. Що тут ще відбувається? Що в мене? Так, якось тут ресурси можна подивитись. Я це пам'ятаю. До ради. Угу. Ресурси, що в мене? Дрова є. Деревина якась є. Питна вода мало. Ага, поповнюється, добре. А, оце і є наявне, добре. Тобто наявна, наявна вода є. Що ще є? Залізо я ще не використовував. Ну і... А їжа? Їжі тут немає. Цей момент мені поки що не зрозумілий. Добре. Гроші якісь є, люди є. Немає ринку. Є така або крамниць. Відсутнє житло, немає робочих місць. Добре, шукають роботу вісім. Шукають роботу вісім, то давайте, звісно, будівельників мені більше, якщо шукають роботу вісім. Нехай не шукають. <laughs> Нехай ідуть і працюють. Добре. Я цього не бачив раніше. Так, така оверв'ю. Мені більше подобається. Наявні робочі місця, розважальні будівлі поки не на часі, звісно. <laughs> Як я вас розумію, релігійні будівлі поки не на часі. Добре. Міграція дозволена, достатньо води. Супер. Відсутнє житло, але ми цим займаємось. Це хто? Так, Федір. Федір, освіта один клас, мабуть. Будівництво, робочий день закінчується, якість одягу. Ага, постачає матері... матеріали. Добре, здоров'я є. Здоровий. Особистий журнал. Цікаво. Знайти житло. Ну, якби в нас було багато житла, то може і шукати не довелося. Зараз мені потрібний оцей міст, потім мені потрібний буде ось сюди міст. Мабуть, зроблю його десь отут. Але поки що не можу навіть там збудувати, е, навіть проєкт започаткувати, не знаю, як це називається, а, бо, бо немає доступу сюди взагалі. Добре. Як довго це, це будуть робити? Па-па-па. Вітаю, вітаю. Відповідати не можна. Добре. Ой, слухайте, мені так подобається, що...
Все це можна подивитись, що це якісь різні люди постійно. В кожного, не знаю, в кожного є своя історія. Графіка, звук, оці звуки природи, як воно деталізовано. Не знаю, в мене час гри тут, ну, півгодини максимум. Ну, добре, не знаю, якщо враховувати кількість часу, яку я провів в головному меню, то може і більше, але саме гри, ну, не знаю, ну, десь півгодини. І враження в мене дуже гарні, справді. Зараз бачу, що не без недоліків, звісно, але, але мені подобається. Якщо не сидіти так, не дивитись, як то кажуть, <laughs> безперервно можна дивитись на три речі. І одна з них — це як хтось працює. Так, якщо не дивитись, як хтось працює, то, в принципі, мені, ну, дуже подобається, як воно реалізовано. Тому якщо у вас є зайві, там, я не пам'ятаю, скільки вона коштує, ну, умовно, не знаю, сто п'ятдесят-триста гривень, то, звісно, провести час, е- я прям отримую задоволення. Мені прям задоволення. І поки що немає жодної деталі, яка б мене напрягала. Це українська гра, а вона українською, що важливо, бо деякі українські ігри навіть не мають української локалізації навіть тексту. Ну, і в принципі, що тут немає жодних... Три роки. Якось ти на три роки завелика. Але добре. Е, не, немає жодних, не знаю, нічого на тебе не тисне, ти що хочеш, ну, мабуть, не що хочеш, то й будуєш, але... Хоча, в принципі, що хочеш, то й будуєш. Що після робочого дня прийти і ось так, не знаю, посидіти годинку, може навіть дві, а дехто, хто може собі дозволити, то і по кілька годин, то це, звісно, в кайф. Добре. А... Не дивлячись на те, що мені подобається на це дивитись, е, мабуть, коли ти не граєш, дивитись на це не дуже цікаво. Тому давайте збільшимо швидкість.
Пум-пум-пум. Так. Ну і подивимось, як щось будується. Ага. Недовго. Недовго ми дивились, як щось будується. Що так мало? Де мої будівельники? Як подивитись? Населення. Будівельники. Ще досі шукають. Хм, цікаво. А тут? І тут шукають. А мені ж писали, що там багато людей шукають житло. Шукають роботу сім людей. То що, то де вони шукають роботу, якщо вони... Hello, тут є робота. Приходьте тут, працюйте. Не треба шукати. Відкритих посад шість, шукають роботу вісім. А, це типу не жіноча робота. Боже. Це тисяча сімсот двадцять перший рік, і тут ще є <laughs> жіноча і не жіноча робота. Бо я дивлюсь, що чоловіків шукають роботу нуль, а жінок шукають роботу вісім. Добре, зрозуміло. Тобто жінка не може бути ані будівельником, ані... А, ані... Хто це? Лісопильник. <laughs> Гадаю, що це слово я сам вигадав, але тим не менш. Блін, мені вже <laughs> не подобається в тисяча сімсот двадцять першому році. Не вважаю себе феміністом, але чому жінки не можуть щось возити або, не знаю, якось допомагати? Дайте жінкам самим вирішувати, що вони хочуть робити, що вони... А, то може вони просто не хочуть це робити. Добре, це теж може бути аргументом. Тут що? Тут щось я дивлюсь, ніхто нічого не... Тут якась, якась хат, да? Чотири дерева тут треба зрубати, і тут шістнадцять, і ніхто їх не рубає, я так розумію. Але сподіваюсь, що потім зрубають. Е, добре. Ну, доведеться збільшити ще швидкість, бо щось вони вдвох, да? Ага, два працівники тут привозять ліс, і тут... Угу. І тут шестеро будують, власне, міст. Як би так розподілити? Але ні, ну зараз то мені міст, звісно, потрібний тут. Але взагалі, чи можна тут розподіляти якось по бригадам, чи одночасно будується тільки одне, не знаю, одна е, ділянка. Р, дерев'яний міст. Добре, мені потрібний ще один міст. Але я забув, де це. Керівництво, облаштування, може облаштування. Ні, не схоже. Освіта, здоров'я, релігія, керівництво, транспорт і торгівля. О, ще один три. Не можна будувати на воді. Але тут же ж можна? Це не, не вода. Не можна будувати на воді. Занизько.
Ага. Так. І нехай це буде от такий міст. Місце зайняте. Місце зайняте. Що? Не треба. Так, давайте ще раз. Щось. Щось не пішло. Так. І ось так. Ще мені потрібний цей міст. І, мабуть, що зробимо ось так. Йдіть, будь ласка, робіть мені міст. Але мені треба якось жінкам знайти роботу. А що можуть робити жінки в тисяча сімсот двадцять першому році? Я справді не знаю, на жаль. Цікаво. Де б подивитись, що можуть робити жінки? Закінчуються цвяхи. Блін. Що робити? А на хату треба цвяхи? Да. Пу-пу-пу. Виробництво. Схоже, що доведеться в якийсь момент почати наново, да? Чи ні? Подивимось, але поки що все, все вказує на це. Ковальню, ковальню. Ось що, ковальня. Так. Давайте ми подивимось, що ковальня. сто дванадцять цвяхів. Це що, достатньо, щоб рубати дерева? А куди всі поділися? Що з ними сталося? Що сталося з цими робітниками? Пам'ятаєте, я казав, що... <laughs> Я не казав, що це медитативна гра, але казав, що мене нічого тут не напрягає. То ось цей момент, коли воно почало мене напрягати. <laughs> Добре. Ось що ми зробимо. Ми поставимо, звісно, ковальню. Теслярне. Теж цвяхи, але ну, добре. А виробництво. Я ще не знаю, куди ставити виробництво. То, мабуть, сюди кудись поставлю. Ковальня потребує палива, збудуйте вуглярку для випалювання вугілля. Вуглярка. Так, я пам'ятаю, що це, це не воно. Що це можна було якось крутити. А нехай отак буде.
Та я б зробив його пріоритетом, але справа в тому, що мені потрібний цей міст, бо зараз вже жовтень. О боже, вже жовтень. Я не встигну до зими це зробити. І в мене населення почне уходити. Ой, я назву це відео «Перші виклики». Давайте вже доробимо міст, потім почнемо робити це. Але якщо чесно, то міст зараз не в пріоритеті. Да? Нехай вже дороблять, там доробити залишилося. Пум-пум. Ще пара людей і готово. Ну, кажу ж. Добре. Теслярню, ну, теслярню. Я можу і теслярню збудувати. Я можу що завгодно збудувати, але справа в тому, що мені потрібно... потрібні цвяхи і хати. І якщо без тачок ми якось впораємось, я сподіваюся. Якщо ні, то... А, але, ну, дивно, якщо вся гра тримається на тачках, то... Не знаю. Добре, а що тут з працівниками? Ну, чекай на напарника, щоб нести колоду. То ти просто сидиш. <laughs> Перші офісні працівники? Да, в тисяча сімсот двадцять першому року. році. Добре, я зрозумів, що я нічого не встигну тут вже добудувати жодної хати до зими. Листопад, да, на жаль. На жаль, але не встигну. Ну, почнуть йти люди. Я не знаю, що робити в такому випадку, на жаль. Якщо що, то, ну, це мій перший досвід, і можна буде почати наново. Тоді я пропоную на сьогодні дочекатися зими, подивитись, що станеться. І вже тоді далі робити е- відносно того, що станеться взимку, коли не буде побудовано достатньо хат. Якщо не можна буде далі продовжувати, ну, добре, почнемо наново вже з набутим досвідом. Якщо можна буде продовжувати, то продовжимо тут. Але йде на роботу. І що він там робить? Ось це мені не подобається. Чекай на напарника. Блін. Треба, щоб ти не на напарника чекав. Давай, як звільнити? Бо просто прожирає наш бюджет. Реально. З дев'ятої до шостої він прийшов собі. О, немає теплого житла, ясно. Прийшов собі, посидів і пішов.
Зарплату отримав і пішов. Молодець. Е, ну, добре, і що? Ну, вони пішли. Усі тачки. Тачку. Угу. І що? В мене нічого не відбувається через те, що... Будуйте більше хат, щоб привабити нових жителів. Будуйте комусь хати. Харчі від містян. А, справа в тому, що в мене не вдається нічого будувати. Я дивлюсь так, що або взимку не будують, або через тачки, але тесляра я не можу зробити, бо в мене нічого не будується. У мене один будівельник. Угу. Скільки в мене? Двоє людей. Дві жінки. Дві жінки, які чомусь у нас не працюють. Вони не мають такої роботи, яку вони б хотіли робити, мабуть. Ну і поки що мені виглядає, що наступного разу <laughs> я почну наново. Бо... Ну, добре, і що? Ну ти прийшов. Що ти робиш? Куди? Як? Так, стій. Хочу тебе обрати і подивитися, що ти робиш? двісті. Я нагадую в тому, що... Як би там не було, але завтра знову зійде сонце. Добре, але куди несе? Куди? Матеріали для будівництва. Для будівництва чого? Ну, давай, я подивлюсь. Що ти будуєш? Щось будує. Щось будує. Все це на паузу давайте. І що? Всі тачки потребують лагодження. Добре. Щоб полагодити треба. Ну, поки що виглядає як замкнене коло. Е, тому наступного разу почнемо з того, щоб будувати хати. Або продовжимо тут. Ні. Почнемо все наново. На жаль. Але це був цікавий досвід. Тому дуже дякую, що розділили його зі мною. Все, пока-пока.